Всім привіт!
Всім привіт!
Вітання з Днем підприємця від креативної групи Вільшанського Ц К Д Ярослав і Катерини Войтик.
Ярослав Романенко.
Підготували для підприємців Вільшани дещо цікаве. Зібрали інтерв'ю з бажаючих, які пішли нам на зустріч. Дуже вдячні людям, що вони відкрили їхні душі, серця до привітань і поздоровлень. Тому приємного перегляду і наші привітання вам.
Вітаємо з Днем підприємця!
Дорогі підприємці, Вільшанський центр культури і дозвілля від щирого серця вітає вас з вашим професійним святом. Бажаю вам насамперед миру, здоров'я, терпіння та Божого благословіння. Слава Україні!
Доброго дня, представтеся, будь ласка.
Я підприємець Шенов Сергій Миколаївич.
Чим займаєтеся? В якій сфері?
Далі власне продуктів товарів.
Добре. Скажіть, будь ласка, ваші побажання в День підприємця вашим колегам, партнерам.
Я бажаю всім підприємцям гарних покупців, прекрасного товару, миру. Саме перше, закінчення війни, щоб все стало на свої місця і було як раніше, ще краще.
Дуже дякуємо вам.
Будь ласка.
Гарної торгівлі, виручки.
Дякую вам так.
Доброго дня, представтеся, будь ласка.
Доброго дня, доброго і вам. Я фармацевт Жовнова Лідія Степанівна, працюю підприємця Заболотньої.
Так, чим займаєтесь?
Займаюся відпуском ліків, заказуємо ліки, лікуємо людей. Хто приходить, допомагаємо всьому, чим можемо, чим знаємо, знання є, бо ми спеціалісти, так що да.
Добре. Зараз буде свято Дня підприємця, тому ваші побажання вашим колегам не тільки по фармацевтичному бізнесу, а взагалі як економічному тилу України.
Я бажаю усім людям, всім підприємцям, усім спочатку миру, найголовне миру, успіх їхній, успіх у їхньому бізнесі, у їхній нелегкій праці, через те, що підприємці – це люди з великої літери, і через те, що треба, хто займається чесно і добросовісно підприємцем, то він знає, що це таке за робота. Да, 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 відповідально.
Важка робота, да, відповідальна. Так, добре, дякуємо вам дуже.
Дякую вам, дякую вам.
Добрий день, як звати? Як звати?
Мене звати Свята.
Свєта, про- де працюєте?
Ну, в цьому магазині.
Магазин. Це чий ФОП підприємець, як звати?
Адамська Наталя Григорівна.
Так. А побажання, які в День підприємця своїм колегам та й взагалі, це економічний тил.
Ну, саме перше зараз, що бажають? Миру в нашій країні і всім нам миру, щастя і здоров'я.
Да. Ну, і побажання вам тоді багато гарних покупців, гарного настрою, класної виручки.
Спасибо.
Все, дякую. Доброго дня, як вас звати?
Тоня.
В якій сфері послуг працюєте?
Продавцем в продуктовому магазині.
Так, а чий це, хто це підприємець?
Кожушко Інна Миколаївна і Кожушко Лілія Володимирівна.
Так, що бажаємо нашим колегам? Ми економічний фронт, тому
Здоров'я, терпіння І мирного неба над головою.
Це саме головне. Дякуємо, гарних продажів і виручки.
Спасибо.
Звати мене Євген, е, значить, займаюся вікнами в віконному бізнесі. Бажаю всім підприємцям миру, в першу чергу, здоров'я крепкого, е, їм, їхнім родинам, е, достатку. Ну і щоб всі їхні бажання збували, щоб були клієнти, щоб був крепкий сон і хороший апетит. Це значить, що все.
І гарної виручки і доходів.
Да, і гарочки ви.
Оце саме головне.
Ну це крепкий сон і хороший апетит. Це якраз сюди воно входить.
Добре. Дуже дякую.
І я вам всього доброго.
На все добре, щасливенько.
Да, до побачення.
Доброго дня!
Доброго.
<laughs> Представтесь, будь ласка.
Мене звуть Ольга, е, я підприємець. У мене своя будівельна компанія, і зараз я в місті Віль- е, в селищі Вільшана, яке мені надало прихисток в ці непрості й дуже буремні часи.
Чим займаєтеся? Яка у вас сфера діяльності?
Будівництво, реконструкція, ремонти, газопроводи, котельні, ну, чисто жіноча професія.
Чисто жіночий бізнес.
Так.
Добре. Ну що, у нас День підприємця, вас вітаємо. Що побажаємо місцевим нашим підприємцям, економічному фронту нашої держави?
Е, Шановні вільшанці, громадо, е, просто жителі, учні, молоді, не дуже молоді, ті, хто у віці. Хочу вас усіх привітати з чудовим святом і всім нам побажати в цій державі. Це терпіння, це віри в наше З С У і те, що ми обов'язково переможемо на нашому другому фронту. То тому всі ми відкриваємо другий фронт, працюємо, оплачуємо податки, підтримуємо З С У і віримо в нашу перемогу, яка скоро буде.